Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні відеогляд трактора ДТЗ 5244 HPX. Це трактор 2024 року в максимальній комплектації з двигуном на 24 кінських сили. Тут три циліндри, двигун 1,9, на відміну від більшості конкурентів, які мають 1,5, тут двигун 1,9. Ну і тепер коротко пройдемось по комплектації цього трактора. На передній частині трактора у нас 4 противаги по 20 кг. Є ось така планочка підкріплення номерного знаку, але звертаю вашу увагу, що в Україні видається один тільки номерний знак і закріпите ви його позаду. Також на передній частині є вимикач маси і ось такий інструментальний бардачок. Оптика у ДТЗ 5244 поки що без змін, вона галогенна, світить яскраво і це дуже добре. Далі тут встановлений редукторний міст, передні колеса 6,50-16, а колія ось так по центрам 1,20 м. І, до речі, тут найбільший агротехнічний кліренс серед усіх тракторів, які продаються потужністю 24-30 кінських сил. Тут кліренс понад 40 см. Під капотом, як я вже казав, двигун 3 циліндри, модель CF3B24T, це 1,9, 24 кінських сили. В радіаторі охолодження у нас залитий антифриз, акумуляторна батарея на 80 Ах, окремий гідробак, який відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового управління, два незалежних НШ-насоси, безщіточний генератор, звісно, стартер. І також зверніть вашу увагу, які потужні величезні трубки гідравліки і, до речі, є фільтр гідравліки у цього трактора. Паливний бак встановлений над двигуном, тут 32 літри, і ви бачите, що також є повітряний фільтр з циклоном достатньо високо розташованим. Це все плюс. По фільтрам також, бачите, є фільтр ось такий тонкої очистки пального дизеля. Далі класичних два фільтра, один відповідає за видалення води, інший класичний просто тонкої очистки, і є масляний фільтр двигуна. Все компактно, все розташовано під капотним простором достатньо зручно. Єдине, що, звісно, якщо потрібно буде відрегулювати клапана, вам потрібно буде зняти паливний бак. Але це відбувається не часто. Виробник Чанфа цього трактора, і він рекомендує виконувати цю операцію кожні 500 мотогодин. Логічно, що після двигуна розповім вам про щеплення, воно сухого типу, пелюсткове, однодискове. Задні колеса у нас розмірністю 11,2 на 24, колісні диски розбірні. І, до речі, подивіться, що є захист ніпелів як на задніх колесах, так і на передніх колесах. Ну і передні колеса з бризговиками. Зона посадки абсолютно рівна, кермо регулюється по куту нахилу, реверс знаходиться безпосередньо на панелі приладів. Ось така інформативна панель приладів, ви її бачили вже неодноразово по іншим відео. Кермо, ще раз повторюю, що нахиляєте, відхиляєте, сидіння з регулюванням жорсткості.
Коробка тут в нас 9 передач вперед, 9 передач заднього ходу. Важель увімкнення є повного приводу, важель увімкнення валу відбору потужності, є міжколісне блокування заднього диференціалу і є триточкова навіска з плаваючим режимом. І, до речі, бачите, на задньому лівому крилі ось така планочка вже безпосередньо з підсвіткою для кріплення номерного знаку. Позаду також ось так все зашито і гарно зроблено. Триточкова навіска реально витримує навантаження спокійно 650 кг, вал відбору потужності 6 шліців, швидкість 540, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп. Самі тяги одні з найпотужніших взагалі в класі, і подивіться, як вони закріплені безпосередньо до заднього моста. Ну і буксирувальний гак на два положення по висоті. Все це в стандартній комплектації трактора ДТЗ 5244. Гарантія на трактори ДТЗ складає 3 роки, плюс ми надаємо унікальну послугу підмінний трактор. Це означає, що в разі поломки трактора до вас приїжджає трактор на період ремонту, яким ви можете спокійно користуватись і виконувати всі роботи. Гарантія, повторюю, ще 3 роки. І, звісно, надаємо повний пакет реєстраційних документів, щоб ви могли зареєструвати трактор і він у вас спокійно могли експлуатувати в будь-якій точці України. Ще звертаю вашу увагу, чого знімається відео. Саме сьогодні розпочинається тиждень Чорної п'ятниці. Традиційно наприкінці листопада маємо період розпродажів, і трактори ДТЗ 5244 починаються в ціні від 6900. Тому, якщо ви дивитесь це відео якраз наприкінці листопада і розглядаєте момент покупки, то за 6900 це супер пропозиція, яку ви можете розглянути. Звісно, враховуйте, що є різні комплектації, є комплектації на вужчих колесах, є на ось таких, як на цьому відео. Ціна, звичайно, 6900 на найбазовішу комплектацію. Також є трактори 5354, 5404 і, до речі, трактори 5404 є в версії з кабіною. Ну і, звісно, 50-ки. Тому, якщо відео корисне, вам сподобалось, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. А якщо хочете вигідно купити цього тижня трактор, то телефонуйте 098 949 90 90.